До повномасштабної війни Олексій був цивільним. Каже, за плечима лише військова кафедра. Після повномасштабного російського вторгнення в дві тисячі двадцять другому долучився до війська. Далі були навчання і перші бойові завдання на Донбасі.
Багато емоцій, скажімо так, ти заїжджаєш на хамерах в посадку, вот, до ворога там ще десь, ну, декілька кілометрів, вот, спішуєшся, вот, і тільки спішився, одразу чуєш перший раз в житті, як свистить міномет, вот, який ціленаправленно лупить по тобі. В цьому першому бої, там, ну, із того, що запам'яталося, це, мабуть, перша контузія.
Каже, тоді задача була вибити росіян з позицій поблизу Рівнополя.
Завдяки нашим діям а, нашої роти, а, тому що вона там була на острії атаки, а, ми виконали задачу поставлену. А, на наступний день вже а, суміжні підрозділи заходили безпосередньо в Рівнопіль а, і звільнили цей населений пункт.
Далі були бої поблизу Урожайного. Згадує, як доводилось евакуйовувати пораненого побратима.
Хлопець, ну, десь на голову вище мене, вот, і, ну, такий величенький. Виносили його, носилки несли дванадцять людей, мінялися по шість, вот, ну, ти несеш п'ять метрів, немає сил, міняєшся. От таким от каламбуром виходили десь, ну, п'ять годин, мабуть. Не могли його пронести через ділянку окопу, тому що там е- г-образний злом, вот, і е, носилки не завертались просто. Ну, не проходили кут. Потрібно було вийти в поле, яке розстрілюється.
Каже, за час перебування на Донбасі отримав три контузії. Згадує останню.
Падає сто двадцятка, мене закинуло просто в окоп. Вот, відключка, просто останнє, що бачиш, це земля, гілочки. Не знаю, скільки пролежав, ну, думаю, що декілька хвилин просто. Вот. Далі щолк, вімкнувся, руки, ноги на місці.
Потім була евакуація, шпиталь і нова посада начальника секції територіального рекрутингу. Набирати персонал, каже, знайома справа. До повномасштабної війни працював менеджером. Говорить про важливість ефективного набору військових.
Людина, окрім а, того, що вона застосує себе в війську, захистить державу, вона ще й здобуде певний досвід. А, досвід, ну, якщо у нього там був досвід, повернемось до автівок, да, там досвід водіння там, на категорії Б там, два роки, а тут йому дали бронеавтомобіль, і він на ньому навчився, то це досить вагомий пункт в його резюме, коли закінчиться війна. Да? Коли він прийде кудись і скаже: я не водив вантажівку, але я водив мастіф британський, який важить тридцять тонн.
Говорить, головне, щоб людина потрапила на своє місце.
Людини, яка заходить на посаду водія, категорія Б, тобто легкова автівка, досвіду керування вона не має взагалі, просто десь там п'ять років тому вона отримала права. Там. В той же самий момент е, заходить людина на посаду кулеметника. Е, да, він великий, він міцний, але в нього категорія А, Б, С, Д, Е там і так далі. І досвід двадцять років за кермом вантажівки. А бронеавтомобіль – це та сама вантажівка, тільки в броні. Ну і ти розумієш, що а, поки у нас підрозділ комплектується таким чином, а, ну, війна буде для нас ще довго тривати.
Каже, головна мотивація зараз – забезпечити спокій для своєї країни.
Я не хочу, щоб а, а, Кацап прийшов з своїм аквафрешем на сюди, в Миколаїв, в вже рідну для мене Одесу. Я цього не хочу. Я не хочу, щоб він прийшов в місто, де я народився, в Білгород-Дністровськ.
Назарій Рубаняк, Роман Волинський, Суспільне, Новини, Миколаїв.